Буде проходити гра за Кубок України з футболу. Я думаю, що це дійство, яке зможе по-справжньому об'єднати всю Україну, коли команди Сходу України будуть боротися за найвищу кубкову нагороду нашої держави в західній столиці України в місті Львові. І я переконаний, що цей матч приверне увагу всіх мешканців не тільки Львівщини, а й всієї України. А переможе сильніший.
Сильніше.
Шановні друзі, сьогодні не випадково саме фінал Кубку нашої країни відбудеться у місті Львові. Місто, яке дуже багато зробило для національної збірної команди, взагалі для розвитку українського футболу. І тому нам було дуже приємно, що виконавчий комітет Федерації футболу України прийняв таке рішення провести фінальний матч у місті Львові. Ми сподіваємось на те, що львів'яни і гості міста прийдуть і підтримають свої улюблені команди. Дякую.
Шановні друзі, свято футбольне, найвище свято футбольне, фінал Кубку України прийшло на львівську землю. І сьогодні всі ви маєте честь сфотографуватися, подивитися, бути поруч з тим, що відбудеться в суботу на стадіоні «Арена Львів». Я хотів би сказати подяку мешканцям Львова, вболівальникам, які так палко підтримували і підтримують національну збірну команду України. Я думаю, на тій е, фан-зоні, яка буде відкрита біля університету Шевченка на чемпіонат Європи з футболу, де в неділю будемо проводжати національну збірну команду України, ви теж будете разом з нами. Ну а в неділю чи в суботу прийдіть, повболівайте за дві команди, які вибороли це право. І тоді ми е, будемо вважати, що фінал Кубку України в Львові був найкращим. І до зустрічі на, на стадіоні «Арена Львів».
Ну, перш за все, дякуємо Федерації за це право прийняти у Львові фінальний кубковий матч. І запрошуємо всіх людей доброї волі приїхати на цей прекрасний футбол. Для нас цей кубок є дуже важливим, тому що, власне, наша львівська команда «Карпати» в далекому шістдесят дев'ятому році цей кубок привезла до Львова. Тому ми дуже любимо цей кубок. Друга символічна подія, що ці команди, які є в фіналі, вони сьогодні не можуть грати в своїх рідних містах, тому що ці міста знаходяться в окупації. І Львів гостинно приймає всіх гостей. І ми віримо, що буде прекрасний футбол і переможе сильніший.
Також мені приємно, що сьогодні разом з нами мер Чернігова, який приїхав до Львова, місто, яке має тисячу п'ятсотлітню історію. І мені приємно, що наші два історичні міста мають дуже хорошу е, славу, і, власне, футбол також нас об'єднує, якщо ваша ласка.
Е, Я хотів принагідно подякувати шановному Андрію Івановичу за е, таку е, ділову е, коротку робочу зустріч, яку ми провели. Е, Україна е, єдина в різноманітті, і сьогодні ми робимо певні зусилля для того, щоб е, об'єднати е, історичні культурні столиці. Е, І я е, суто випадково з'явився тут на запрошення Андрія Івановича. Е, І маючи таку нагоду, я звертаюся до е, всіх львів'ян. Е, Я бажаю вам е, вдало провести е, цей е, фінал Кубка України і отримати задоволення від е, спортивного цього дійства.
Дякую.
Всього найкращого.
І я доповню до того, що він казав. Він же не каже, скромна дуже людина. Е, Виконком Федерації футболу, президент Федерації футболу Андрій Павелко започаткували Кубок регіонів. І в неділю, в неділю львів'яни зустрічаються з чернігівською командою в пів, півфіналі цього кубку. І, звісно, ми запрошуємо на теж повболівати за це змагання, тому що це, е, ну, визначає е, рівень е, е, футболу в тому чи іншому регіоні. На жаль, е, чернігівські, чернігівські хлопці виграли, але м, сьогодні ми і по дорозі, і спілкувалися. Я думаю, що львів'яни дадуть такий хороший бій і будемо радуватися.
Головне, щоб був добрий футбол.
Да.
Іван Никифорович, я бачу, що